Спиною? Зміни, можливо, якась ваша бездіяльність або страхи і чесність. Угу. Дивіться, у вас, що відбувається за вашою спиною? Дійсно, за вашою спиною відбуваються якісь такі події, коли люди, можливо, про вас щось там обговорювали. Ну, знаєте, це таким чином відбувалось, наприклад, що ви тим людям нічого взагалі не зробили. Ви про них, можливо, і не згадували, і не думали. Але вони чомусь вас активно за вашою спиною вам там розпо- про вас розповідали різні ем, такі неприємні речі, можливо. І, е, можливо, навіть хтось там прораховував, як ваше життя буде складатися, що там буде відбуватися у вас. Але ви на них не зреагували. Можливо, просто через те, що ви поводилися дуже чесно, коректно, не не втручалися у з'ясування стосунків, таким чином зберегли свої нерви. Людям все одно про щось потрібно поговорити, а ви себе таким чином просто не, не дали втягнути у ті негаразди, не витратили свою енергію, і тепер, можливо, в тих людей є певний страх, що все ж таки те, що вони там розмовляли або намовляли когось напроти вас, або на вас намовляли. І, можливо, у людей наразі відбувається страх, а раптом ви захочете це все змінити, положення речей, і можете їм пред'явити якісь певні претензії. Тому вам що потрібно? Так і вести себе чесно і коректно. Живіть, зосереджуйтеся на своєму особистому житті, будуйте свої плани, живіть своє життя, а людей просто залиште. Ну так, чомусь людям завжди цікаво, що відбувається у вашому, у вас і, можливо, навіть у вашій родині. Другий варіант, що у вас відбувається за вашою спиною? Ну, щось ви не передбачили, бажання і підтримка. Можливо, ви і кроками такими здоровими рухалися до своєї мети, бажали втілити свої, своє бажання в реальність. Ну і через це, можливо, ви не передбачили певні якісь або свої промахи, або, можливо, недоліки у ваших планах. Можливо, ви взагалі не будували плани, а так спонтанно приймали рішення і там прийшла ідея, ви її почали реалізовувати. Щось не пішло, ви його покинули, почали щось нове, знову почали. І знаєте, за вашою спиною оце все люди бачать, і, можливо, у когось є таке бажання надати вам підтримку.